Привіт, привіт всім, друзі. Так, що ми в ефірі трошечки, да? Нарешті настав той час, коли ми пройшли розірваний союз і ми будемо забирати ракетний тунчик з того всього і поїхали. Чесно заработаний, на який я собрав дуже-дуже і дуже довгий час. Так, да. Можемо цього КПЗшку забрати? Зможемо, звичайно. Ракет вистачає. Ну і забираємо. І обана, ми получаємо повністю КПЗ. Да. Ось такі нагороди були в цьому івенті. І будемо вчитись помаленьку жбурляти ракетами, так сказати. Не знаю, що там Шерідан встигну, не встигну забрати. Напевно, що не встигну. А, на Шерідана треба окремо 180 ракет. Ну, було б непогано, якби забрати дійсно і другий. Але є ще час і є ще 5 днів. Але з тим, що нам вирубають світло, ну, майже нереально пройти, щоб другий дійсно танк взяти. Якщо встигну, то буде добре. То закінчення я зроблю до цього відео і змонтую. Окей. Якось так. Да? От він ракетний. Всі діла. Да, намальована ракетка есть. Так. Отже, тоді вже прийшов цей час, ми забираємо. Забираємо нашого Шерідана. Я встиг добити, як бачите, 183 ракети я набив. І ми забираємо другий ракетний танк із проекту K-70 «Розірваний союз». З чим нас всіх і вас всіх вітаю. Це лайк, поставте лайк, підпишіться на канал. Напишіть в коментах, хто за скільки днів встиг пройти. Тому що з цим світлом дійсно це, ну, прям реальна проблема, так сказати. Вирубають, коли хотять, і ти не знаєш, на що орієнтуватися. Добре, ми забираємо наш чесно зароблений, заслужений другий ракетний танк. І з цього всього ми забрали все. Прям все. Просто. Це я підзапотів отак от. От. Всім вітаннячко, тисніть лайк. Далі буде в нас ще по програмі, в це відео вмонтую. І ще вішенка, так сказати, на торті. Відкриємо, скажу одразу, пару контосиків. Пару контосиків, їх небагато, але буде цікаво самому, бо сам не знаю, що там може випасти. Да? Да. Тому погнали. Go, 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 go! Забираємо. Вау! І камуфляж класний, і красота. Просто краса. Ну от согласіться.
Просто красота. Будемо на ньому також навчатися. Окей, погнали далі відкривати контейнери. Контейнери. Да. О, навіть Wargaming нас привітав, бачите, молодець танкісти, усі нагороди ваші. Звичайно, так точно, ми запотіли не зря. Дякуємо, дякуємо. Їдемо, їдемо, їдемо далі. Так, ну що, ми тут. Так, відкриваємо, збери їх усі. От, звідси можуть отакі танки випасти, але це, ну, дуже маленький процент. Такий поставлений, що можна їх отримати. Прям 0,03 тисячних сотих, це прям дуже мало. Але відкриваємо. Так, перший конт, поїхали. Do damage, bro. Протисніть вподобаєчки і поїхали. Підпишіться, хто не підписався. Самому цікаво, тому що, ну... О, 1000 золота взагалі. От оце підкрутило непогано. Да, непогано, непогано, пацани. Да, це лайк, да. Їдемо далі. Сам не знаю, що, тому що, ну, це назбирувалося і так, знаєте, завалялось, так сказати, думаю, ну, запилю бідосик. Так, другий відкрили. Третій погнали, третій відкриваємо. Дали нам всього лиш тільки 1000 золота. Срібло якогось насипають, бустери прям X5, ну прям дуже скудно, але добре. На тому дякуємо. Далі погнали, відчиняємо ще один конт і аж дуже багато, аж нічого. Да. <laughs> Ну, це таке буває тут уже на чиїй стороні, так сказати, рулеточка, да? Скільки у нас ще цих збери їх усі осталось? А, ми вже все, да? Да. Ми вже все, пацани. 1000 тільки, а це 1000, напевно, що за те, що я 10 штук тоді був тих зібрав. Але ви ж пам'ятаєте, да? Що з тих 10 штук мені був той сьомий рівень випав, за те, що я 10 штук був зібрав. Той колекційка. Так, і ще три от мегаконтосика відкроємо. От, так сказати, да. От тут от такі от тунчики є. З можливістю теж процент такий собі. Але так, ну, чисто погнали. Погнали. Протискаємо подобаєчки, підпишіться і підтримайте наш контент, наше українське. Погнали. Три штучечки і, можливо, щось дуже цікаве звідси вилетить. Вау! О, тут уже якесь золото є. Я так розумію, це насипає непогано. Добре, другий контосик. Мене іменно от ці контейнери і цікавили. Що звідти може випасти вон. Ще трошки золота, от дивіться. З двох уже золото, з двох. Так що мегаконтосики з усіх трьох золото випало. Непогано, вигідно, вигідно, пацани. Wargaming, дякуємо, лайк, дякуємо за таку підтримочку. Добре, забираємо. Do damage, bro. Саме головне, ми вже забрали все, ми отримали все, ми забрали два тунчика ракетних і забираємо ще цей один містичний контейнер першого рівня. Що звідси випаде, не знаю.
Як там повезе. Ну, свободка і таке. Добре, на цьому все. Дякую всім, хто був з нами. Дякую всім, хто підтримує наш контент, хто підтримує, протискає подобаєчки, хто підписується. Стрімчанські не знаю, коли появляться, тому що, знову ж таки, проблема з світлом. Коли буде постійно, тоді, можливо, будемо щось думати. Сам хочу стрімити, давно не стрімив, сам заскучав за цим всім ділом. А от трошки поганяти по рандому, так сказати. Але, от, якось так, пацани. От, ракетний, ну тут камуфляж, звісно, да. Це, звісно, такий крутезний камуфляжик. Крутезний камуфляжик. Тому я теж купив камуфляж, якщо що, так що якось так. Тому другому ракетному КПЗ. Все, з вами був Морзе. Всім пока-пока, всім мирного неба. І до скорішої нашої перемоги. Зустрінемося в нових етерах, в нових відео, можливо. Пока-пока. Удачки.